Доброго ранку! Вітаємо на каналі Знову там there again. З нами ви завжди там, куди захочете повернутися. Сьогодні ми в Албуфейрі, в готелі Алдея да Фалезія на березі Атлантичного океану в Португалії. Це стадіон. Бачите, білі пташки на траві. Це ібіси. Що вони там шукають? Мабуть, зранку там можна добре поїсти. Прямуємо на пляж Фалезія, щоб знову подивитися схід сонця. Сонце ще не зійшло, тож повний місяць намагається світити.
З-за дерев піні вже сходить сонечко. Скоро воно з'явиться і над океаном. Вранішня рибалка. Bom dia.
На добраніч, Португалія, на добраніч, Україна. До нових зустрічей на каналі Знову там, There Again. Дякуємо за вподобайки, підписку та коментарі. Охоче відповімо на ваші запитання.